Ми рік назад, коли дізнались про цю трагедію, з мамою приїхали вшанувати пам'ять хлопців. Тут загинув мій брат і поставили невеликий пам'ятник.
Повірте, підготовлені, дуже, скажімо, натаскані спеці. Але вони не змогли пройти далі. І це завдяки мужності наших простих хлопців, наших військових.
Я не хочу, щоб мої внуки сьогоднішні помилки виправляли через років 20-25. Сьогодні ми повинні закінчити цю боротьбу з Московщиною перемогою, суцільною перемогою, щоб на нашому краї не було ніякої Московщини.
Слава Україні! Слава! Слава нації! Україна!
Сильні, мужні та сміливі. Сучасні захисники України з перших днів широкомасштабного вторгнення взяли до рук зброю та пішли захищати свою землю. Рік тому, 11 березня, росіяни почали масовий штурм Мощуна із усіх боків.
Тут лягла еліта всього, що в них є. Іменно тут.
Це не просто диряві ДНРовці, мобілізовані якісь або срочники. Люди серйозні були.
Нема куди відступати. Київ.
Проходим,
Це були бої, коли один дом їх, один дом наш. І напроти там буквально там до 100 метрів, 50 метрів.
О, хорош!
На цю територію прилетіли десятки тисяч снарядів. Кожен боєць – це герой. Єдність, бажання людей втримати свою святиню, свою столицю, своє місто Київ. Тут всі були заодно. Всі. Збройні сили, інші військові формування, люди, народ, от всі. От. І дякуючи цьому ми вистояли.
Українські війська ввели у село додаткові сили, щоб відбити наступ ворога. Вони відтіснили російські війська до річки Ірпінь та не дали окупантам пройти до Києва. 21 березня 2022 року ЗСУ повністю звільнили село Мощун.
Родичі, друзі та побратими загиблих зібрались саме на тому місці, де захисники тримали оборону. Про це сьогодні нагадують окопи, що залишилися ще з тих часів. Тепер же біля них майорять білосніжні янголи перемоги на згадку про подвиг 57 загиблих оборонців, яких вдалося ідентифікувати. Пошук і встановлення інших досі триває. Командир роти 72-ї бригади та позивний Піночет Бадрі Лолашвілі був одним із тих, хто героїчно обороняв Мощун. Чоловік захищав Україну ще з 2014 року. Про його загибель рідні дізнались у березні минулого року, але тіло захисника знайшли лише через 2 місяці.
Він воював на Донеччині, там під Волновахою його основні сили їх знаходились, він був командиром роти там. І коли почалась війна вже повномасштабна, то Бадрі зателефонували з його бригади, де він був, попросили його мобілізуватись в їхню бригаду для того, щоб очолити роту. Він погодився. Сьогодні 11 число, рівно рік назад, 11 числа, Бадрі зателефонував по телефону своїй дружині.
Стримували наступ ворога на усіх напрямках та обороняли населені пункти військові окремого загону спеціального призначення «Азов».
Тут наші побратими, які служили в полку ОЗСП «Азов», прийняли бій. От 7 чоловік їх загинуло тут, конкретно в Мощуні. 58 загинуло взагалі в боях за Київ, в інших містах. Ми їх всіх пам'ятаємо, потрібно пам'ятати.
На цьому місці в майбутньому має з'явитися меморіал пам'яті «Янголи перемоги». На ньому будуть закарбовані всі імена полеглих захисників. Ідея належить брату і матері загиблого воїна Бадрі Лолашвілі. Вони заснували благодійний фонд з пошуку загиблих та безвісті зниклих захисників України.
Ми допомагаємо не лише родинам загиблих, а й родинам ті, які безвісті зникли, і ми стараємося і іншим допомагати. І я думаю, що ми почнемо не тільки цей меморіал, а підключимося і до інших меморіалів, бо у нас вже є невеликий досвід, який я б хотів, щоб він перейшов на всю Україну. І таких місць буде по Україні, ми ж вже розуміємо, дуже багато.
Роботи із створення меморіалу розпочались близько 2 тижнів тому. Допомагають у цьому благодійні організації та волонтери.
Це початок нашої роботи тут. Я вважаю, що це місце, це свята земля, вона окроплена кров'ю наших героїв, тому Треба, щоб тут був меморіал. Це перший етап. Другий етап: ми плануємо в квітні теж зібрати людей тут, вшанувати, ну, як річниця визволення. Ну а потім будемо робити проекти, будемо робити меморіал.
За інформацією Гостомельської адміністрації, всього відомо про 80 загиблих під час оборони Мощуна. Їхні прізвища зачитали на церемонії вшанування, і саме в цей час почався сильний дощ. Наче природа відчула увесь біль людей, що назавжди втратили своїх рідних та близьких. Марія Марчук, Юлія Бобрик, Олександр Кравчук із Мощуна. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».